Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні я хочу вам розповісти, як передавати об'єм графічними засобами. Ну, в нашому випадку це куб. Тобто не як малювати його лінійно, а як створювати в малюнку саме відчуття того, що цей куб є об'ємним. Тобто ми сьогодні з вами поговоримо про те, як накладати тіні на об'єкти, на куб, ось у нашому випадку. Ви бачите, що куб вже намальований. На тому уроці я розповідав, як його будувати лінійно. Ось, щоб ми не витрачали час на те, щоб знову його будувати лінійно, я вже його намалював заздалегідь. І подивіться зараз на те, як ми будемо накладати штрихи. Що таке штрих? Також були у нас заняття ще раніше, я розповідав. Ось. І, наприклад, у мене буде світло з цієї сторони падати. Да? Якщо світло з цієї сторони, то тінь буде у нас з цієї сторони. Це у нас є кут. І для того, щоб нам показати, що це у нас об'ємний значить, об'єкт, об'ємний куб, нам необхідно визначити, де світло, де тінь. В даному випадку у нас буде світла частина куба зверху і з цієї сторони, ця частина буде у тіні. Ось. І починаємо штрихувати. Дуже часто запитують, як штрихувати. Я бачу, що багато хто значить, обирає отакий значить, діагональний штрих. Нічого в цьому поганого немає абсолютно. Але я раджу всім, хто, ну, навчається у мене, я раджу використовувати штрихи за формою. Що значить за формою? Ось наш куб, він має форму, да, отаку, ось з такими гранями. І ми бачимо, що у нього форма доволі таки обмежена. Ось бачите, ось у нас є напрямок форми такий, напрямок форми такий. Тобто, дивіться, що таке штрих за формою. Я можу обрати штрих за формою цієї грані і штрихувати за напрямком цієї грані. Бачите, ось я накладаю штрихи. І пішов так далі накладати штрих донизу. Ось, спираючись на цю грань. А можу накладати штрихи, обираючи цю грань. Тут у мене тоді штрих буде у мене вертикальний. Бачите, вертикальний штрих.
Ось, ну, на рахунок штриховки я зараз не буду дуже тут заглиблюватись, тому що це може бути окрема тема. Ось наше завдання зараз — це створити за допомогою штрихів, створити таку пляму, щільну пляму, яка б у нас утворювала тон. Ось у нас утворюється з вами, бачите, тон. І ви бачите, що лінія наша, вона зникає, її вже взагалі не видно, цієї лінії, а у нас є межі нашої плями. Так само і тут. Ось і починаємо з вами цю штрихочку. Бачите, чи так, чи так. Потім, вже, коли ви набрали за формою штрих, можна де-інде, можна і нейтральний нам обрати напрямок штриха, щоб іще більш щільно у нас була ну, набрана ця пляма. Ось, бачите як? І у нас утворюється з вами пляма. Ось іще один важливий момент, це, ну, подивіться уважно, як я штрихую на сам звук, і ось бачите звук який. Тобто кожен штрих я накладаю окремо, бачите? Це називається штриховка. Ось, потім можна швидше це робити. Бачите? І ще швидше, але кожен штрих у нас окремо йде удар такий, бачите? А це тушовка називається. Ось відчуєте різницю. Бачите, звук один іде. Це не штриховка, це називається тушовка. Також в неї поганого нічого немає, але я вам раджу ну, на початку вивчення, значить, графіки вам ліпше використовувати штрих. Штрих він більш точний, а тушовка, ну, її можна використовувати там десь на якихось широких ділянках, які не мають чіткої форми. Там, якщо там, наприклад, пейзаж, небо, там, землю, ну, там якесь, ну, там стінка якась велика, да? Якщо ж мається якась форма, то тут уже нам необхідно використовувати значить, штрих. І подивіться, яка тут є ще значить, хитрість. На оцій ближній грані до нас, бачите, ця грань, вона до нас найближча. Тому тут у нас буде тінь більш насичена і більш ну, така ось глибока тінь. Бачите, я зараз навіть отаким чином тут можна даже, бачите, вже десь і не штрихую вже, а тушовочку, бачите, тут уже включив. Можна вже після цього це зробити. І ось тут біля оцієї грані я якби насичую тон.
Ось, роблю його більш таким значить, різким і темним. Ось, подивіться. Бачите? І ще трохи ось тут, у куточку, у верхньому, і тут. О. А тут у нас трохи світиться, бачите? Якби рефлекс у нас такий виходить, якби світиться у нас кубик. Якщо я одним тоном тут все заштрихую, то не буде цього ефекту об'єму. Ось, рефлекси це взагалі така штука, що дуже ну, важлива річ, яка підкреслює ефект об'єму. Ось. Як і в округлих об'єктах, так і в таких з кутами. Ось так. І ще один важливий ось момент. Ви бачите, що ця грань у нас повинна бути більш різкою, тому що вона до нас ближча. А ця грань, бачите, я її так зм'якчив трохи, так взяв так ластиком, гумкою, і трохи так побив її, щоб вона у нас якби так, ну, так м'яко була. Бачите, чому? Тому що вона далі від нас. І ось у нас вже виходить, бачите, вже у нас є об'єм. Тепер, що нам робити з цими двома площинами, частинами куба? Якщо ми їх залишимо однаковими за тоном, то якось неповний об'єм. Так? Ну, я думаю, ви зі мною погодитесь, що якось воно не те. Тепер, для того, щоб визначити нам, яка з цих частин більш світла, а яка менш світла, тут необхідно визначитись все ж таки, з якої сторони у нас буде падати світло на куб. Якщо зверху, тобто звідси, і ще й зверху. Якщо зверху, ось так, да, отак стрілочка зверху, то ця частина буде у нас найсвітліша. Якщо збоку, ось так, збоку, да, буде збоку йти, то ця частина буде найсвітліша, а ця буде вже так, скажімо так, ну так, небагато затемненою, але не такою, як тінь. Тобто це ми називаємо напівтінь або напівтон. Ось щось таке середнє між яскравим світлом і тінню. Ось, власною тінню. Ну, давайте ми зробимо так, наприклад, що світло у нас падає отак, бачите, зверху трошки. Тобто цю частину ми залишаємо зовсім світлою, а цю частину ми також починаємо набирати в тоні. Знов таки обираю я штриховку за формою нашою. Бачите, форму я обрав вертикальну форму. І зараз можу, значить, поміняти штрих ще на цю форму. Або можу зачепитись за цю грань. Бачите, і починаю набирати Ось такий сірий тон. Сірий тон, і щоб у нас тут виникла пляма знов-таки. Тобто графіка у нас складається не тільки з лінії, а ще й з плям. І плями ми з вами утворюємо завдяки штриховки. Ось накладаємо штрихи. Якщо у вас немає значить, ну, великого досвіду, практики, то у вас будуть такі грубі штрихи, це нормально. Можете, ну, зовсім не опускати руки, тому що це приходить не одразу. Це все приходить з досвідом і практикою. Ось бачите, цю лінію також я ластиком зараз заспокоюю, щоб вона у мене взагалі у очі не кидалася. Ось так. І тут спокійненько поєдную з плямою. Бачите, отак. Це називається розтягнення лінії в тон, у пляму. Тобто задача наша, щоб лінія, яка була, вона увійшла у пляму. Тобто стала частиною плями. Тоді у вас буде максимально, скажімо так, максимально такий реалістичний малюнок. Ось, об'ємно реалістичний. Тому що будь-який контур, будь-яка лінія надає вашому малюнку такої ось, знаєте, як, ну, як мультяшності. Ось контур, він не є реалістичним засобом. Ви якщо побачите уважно навколо себе, то ніде ви не побачите, ні на якому об'єкті нема ніде контурів ніяких. Тобто тільки форма. Ось бачите, знов таки лінії, максимально лінії ми з вами позбулися. І бачимо різницю. Цей тон і цей тон. І ось ми з вами бачимо формулу об'єму найпростішу. У нашому випадку це куб, це форма з гранями такими чіткими, це форма не округла. Ось, і ми з вами бачимо, ось бачите, це у нас межа між світлом і тінню, називається це світло-тінь. Це тінь, це напівтінь або напівсвітло, ось напівтон, а це найяскравіше світло. І для того, щоб його ще нам підкреслити, я можу ще тут взяти і трошки додати ще тіні, щоб у нас була більш така контрастніша різка тінь. Бачите? Але ні в якому разі лінію я не використовую, а таким чином роблю, щоб у нас лінії не було, а була лише пляма. Бачите? Ось так. Можна ще тут отак взяти, отак точечно вже дати. Ось так, бачите.
Такий ефект. О, і ще більш. Тут зараз такий ефект, ну якби тут, бачите, вигин у нас у кубіку є. Тобто більш так м'якіше ми зробимо, ну, щоб зовсім не було у нас таких різких перепадів у тоні. Ось так. О, бачите, так? Але ця формула ще не зовсім повна об'єму. Тут не вистачає ще, є тут все, але падаючи нема тіні. Тобто, якщо ви малюєте і падаючої тіні від об'єкту немає, то, скажімо так, ви, ну, м'яко кажучи, надурили всіх. І, тобто, ваш малюнок нереалістичний. Значить, напрямок падаючої тіні залежить від джерела світла, з якої сторони, на якої відстані. Наприклад, ну, якщо світло буде дуже низько, ось тут, да, наприклад, світло, то тінь буде дуже довга, дуже довга буде тінь. Якщо тінь буде дуже висока, ну це фізика. Якщо тінь буде дуже, тобто не тінь, а джерело світла буде дуже високо, то тінь буде найкоротша. От, наприклад, у нас отак іде промінь сонця, бачите, ось так іде, отам десь згори, то у нас десь уже, десь тут у нас уже тінь, чи ось так, у нас уже тінь буде, ось бачите, таким чином десь отака у нас буде тінь. Ось бачите, якось так вона буде йти у нас. Ось. Або буде йти, наприклад, вона буде у нас йти, може бути і отак, і ось так може бути йти тінь. Бачите? Тобто це все залежить від того, у якому ракурсі, де знаходиться джерело світла. Для цього дуже, дуже важливо, щоб малювати з натури, не вигадувати, тоді з натури все буде вам видно чітко. Наприклад, ми зараз робимо з вами такий варіант падаючої тіні, що вона у нас буде от якось отак іти. Ось дивіться. Ну, я так, я вже вигадаю, якби, цей момент. Ось, наприклад, ось так вона буде у нас іти. Да? Така буде коротка тінь, буде у нас коротка тінь. Ось, це буде падаюча тінь. Як її штрихувати, в якому напрямку? Я накладаю штрих За формою площини, на яку падає ця падаюча тінь. А падаюча тінь у нас падає на стіл або на якусь таку площину, яка пласка, тобто горизонтальна. Тому тут доречніше накладати штрих горизонтально, а потім вже можна його, вже, скажімо так, допрацьовувати за формою кубіка. Десь тут можна так, можна навіть по діагоналі робити, але штриховку вертикальну, ну, якось вже не бажано її використовувати. Хоча, якщо ви це зробите і вона не буде кидатися в очі, цей штрих, то також це можна робити. Ось у нас, бачите, це падаюча тінь. Падаюча тінь може бути або більш легкою, ніж власна тінь, або більш такою насиченою і темною. Більш насиченою і темною вона буде, якщо джерело світла дуже яскраве, це, наприклад, це спекотне сонце, да? Або дуже яскрава лампа, або ліхтарик такий, ну такий, дуже таке потужне світло. Тоді у нас може бути, що тінь падаюча, як зараз у мене, падаюча тінь може бути навіть темнішою, ніж власна значить, тінь. Ось. Ну і я зараз уже не буду тут, бо дуже довго вже. І ще можна включити, значить, фон, середовище оточуюче, для того, щоб ось ці лінії, оцю лінію і цю лінію розтягнути також у тон. Зараз так натякну вам, як це можна робити. Наприклад, ось ця лінія, я її зараз беру і в пляму розтягую. Бачите? Ось, щоб у нас знов таки на кубіку не було у нас ніде ніяких ліній. Ось бачите, вже лінія у нас вже зникла. Ось. Але фон повинен бути не однаковий з цими плямами, ні з цією, ні з цією, ні з цією. Тобто зазвичай його обирають чи світліший за усі ці плями, чи світліший за тіні, але темніший, наприклад, за оцей напівтон. Тобто там уже хитрощі можуть бути різні. Головне в графіці, щоб у вас не були однакові за тональністю плями. Якщо у вас будуть все однакове буде, то ви самі розумієте, що у вас буде все зливатися і ваша графіка буде невиразною. Виразність графіки, вона заключається в тому, що кожна пляма, кожен тон на своєму місці. Я думаю, що сьогодні Ну, хто цікавився цим, як штрихувати, як створювати об'єм куба, я думаю, що сьогодні я вам якось допоміг, я на це сподіваюся. Ось, до побачення. Малюйте. Якщо хочете якісь поради, то пишіть у коментарях.